Перед тим початком, коли ми побачили селянина, він зразу покликав свою банду і нас похитили у один бус. І він називається Чорний бус. У цьому бусі майже не було нічого, тільки ми були якимись масками в тій машині. І нас завезли, усипили, і ми якось тут опинилися. А що було далі, дивіться в цьому відео. Гарного перегляду. Впустіть, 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 впустіть нас!
Ай. Де я є? Що ти тут робиш?
Та я не знаю.
Що тут роблять собаки?
Я не знаю. У нас, напевно, ти селянин запхав.
Так.
Так, і всім привіт, друзі. Мене звати Tinemiykotic, я рада вас бачити на новому відосі. І з нами один хлопець, який живе в 3410 році, теж з нами.
Так, ой. Де я є?
Ми не знаємо самі. Нас, напевно, запхав селянин, і нам треба якось вибрати звідси, бо не будемо якось сиділи тут на віки вічність.
Тут ще плюс собаки, блін.
Ну, вони нас будуть, і вони, напевно, злі на нас. Або їх просто селянин приручив до нас, щоб ми якісь, або якісь, ну, враги, як так сказати. Нам дуже буде страшно виходити звідси. Правда?
Так.
А для чого ти тут ламаєш?
Та блін, бо то заважає, блін, я не можу нормально спати.
Це, напевно, той селянин просто так построїв.
А навіщо ти мені заважаєш ламати?
Так, треба так, не панікуємо.
Так, поки що думай, а я поки зламаю.
Так, думаємо, думаємо, думаємо. Як звідси тут вибратись? Може, тут якісь тайні підходи є?
Та навіщо?
Ой. Та я тебе не хочу бити, я тут шукаю потайні ходи. Так, де вони тут є?
Що?
Як ми тут перше не замітили? З пустинь ламати! Стій!
Що? Тут скриня!
Тут скриня! Як ми перше це не замітили?
Дивися, давай подивимося, що там є.
Подивись!
Там залізна лопата, бери теж.
Добре. Я там заліз. Реально, а там дві залізні лопати були. Давайте, будемо якось викопувалися.
А вот там є. Вот, там є земля. Нам треба зламати ліжко.
Добре, ну. Ламай.
Все, давай.
Давай якось. Будемо вибиралися. Відійди, я хочу знімати. Давай, я ламаю, блін, як це тяжко це ламати. Чисто всю трачу. Давайте скоріше, як ми це перше не замітили. Як селянин це не додумався, ой, який тупий селянин, чесно. Я в шоці. Хоча ми зараз виберемося і його посадимо, і його покличемо в поліцію і кинемо.
Все, я знайшов вихід.
Ура! Ура! Ми знайшли вихід! Є!
Сійте, давай подивимося, що в нього там в будинку.
Давайте подивимось. Ми вибралися, але нам треба
Блін, тут треба знайти ключ.
А в мене дві землі є.
О, а давайте наверх піднімемось.
Ой, давайте, почекай.
Сійте. Все, я піднявся. О, ні, тут собака.
Почекай мене. Ні, тут що тут твориться? А як нам потім вилізти?
Потім якось виліземо, нічого, у нас є.
А, собаки! Втікаємо, що тут в скрині? Що тут в скрині? В скрині нічого немає. Тут, напевно, той селянин спить. Втікаємо просто.
Ні, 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 що робити? Там собака є.
Втікаємо.
Стій! Ми не можемо вибратись.
Я ж казав, що ми не
Що тут є? Тут має щось бути. Я думаю, в мене така чуйка.
Та давайте! Скоріше! Військовий!
Я зараз тобі повістку знову дам.
Кому, селянину?
Тобі.
А чому? Чому?
Це тут є скриня.
Яка скриня? Покажи!
Вона пуста, блін.
Не бий мене! Так давайте.
Немає нічого, блін.
Тут же дощ появився. Ай, як неприятно. Вилазим. Вилазим.
Так, нам треба знайти вихід. Де той селянин є?
Так, давайте. Поскоріше тут виходимо звідси. Ай, больно.
Він тут?
То що дощ падає. Давайте тут поки посидимо.
Давайте тут. Заходь.
Отут, отут містечко. А хоча. Коротше, живемо. Давай у цьому сірому до будинку.
Секунду.
Закрий тут, щоб нас не видно було. Закрий, щоб нас тут видно.
Стій, стій, стій. Може, щось буде? Давай тут.
Та давайте поки от сюди.
Дощ закінчився.
Ура! Ура, дощ закінчився, можемо виходити. А що це за здання? Давайте зайдемо.
Поки піду подивлюсь, де цей селянин є, якщо що.
О, зайди сюди! Зайди сюди! О, я зайшов в будинок! Я знайшов будинок.
А що Що тут?
Заходь по драбині лізь. І тут перестрибуй. Дивимось. Що тут? А! Тут дирка в. Сюди саме. Так, нам треба в хату зайти. О, вхід в хату! О, ну тут така собі хатка.
Та, постався.
Ну да, тут так собі.
О, я піду поки подивлюся, де тут залізна станція тут є.
Та тут мають тролейбуси їздити. А як вони по-новому якось називаються? Тролейбуси?
Вони називаються маріонетка.
Маріонетка? А поки весь цей час ми їхали на вагонетці.
2,000 years later.
Добрий день, от вам гроші. О, у вас так дорого. Добре, давайте. До побачення.
Все, ми заплатили. Так, нам тепер треба кудись іти. Знову цей дощ.
Нічого, пішли, нам пофіг.
Добре, ідемо. Ідемо тут.
Я думаю, що він тут скривається, тут великий готель.
Він тут має бути.
Давайте подивимося, чи він тут. О, готель такий класний.
Ого, добрий день. Хто ви такі?
Напевно, це гость.
Добрий день, гість. Я поки що піду пошукати зверху, а ти
Ви десь бачили такого селянина в синьому? Ми не бачили. Добре, дякую вам. Так, військовий, ви бачили десь теж селянина?
Я знайшов селянина цього.
Якого?
Вот! Вот він, вот!
Арештуєм! Опа, і давай. Опа, все.
А ви.
Все, сидиш тепер за тюрмі.
А ви мені що тут знайомі? Ви тут не сиділи?
Та, я тут сидів вроді. І тоді, коли мене Тісірі сам туди і посадив.
Я ще пам'ятаю. А я пам'ятаю, що ви хтось з ПС такий знайомий, знайомий.
Та, десь такі 22.
Якось там з плюс. А, так.
Да, от тут і такий знайомий тут мене посадив, це так було давно.
Так.
І знову тут сидить той селянин, який мене хотів вбити. Він саме хотів мене вбити. І хотів, щоб я загубив сознання і попав на кому назавжди. Ой, не віддати тобі волі, селянин. Сиди тут притута собі з такою гнилою решіткою. Боже, що стало з цією тюрмою? Я взагалі не в шоці.
Ой.
Боже, вона така гнила стала.
О, і якраз стала ясна погода.
Да, а ми тепер підемо відпочивати в новому році. Тобто в 3410 році. І немає ніяких більше проблем, селянин. Ти мене хотів спасати. І ти мене хотів спаснути, але це було в кавичках. Все, селянин. Живи собі тут на віки вічність. Тут ніякої скрині немає, щоб ми вийшли. Так що, селянин, goodbye, baby. Ну, нарешті ми все це рішили, ті проблеми, і живемо в 3410 році.
А, а ти знаєш, з тобою прекрасно мати діло.
Ні, реально, знайшли селянина і посадили його в тюрму, в якій я сидів, коли мене посадив T-Series.
Так, так.
Правда? Ой, тепер ми можемо відпочивати.
Давай я тобі знімлю один номер.
І будемо жили.
Зараз буде тобі. Пішли за мною.
Давай.
Отут от ми зробимо собі хату. Там, де ми будемо жити.